Вас вітають учителі історико-філологічного профілю Криворізького природничо-наукового ліцею. Наші уроки демократичні, гуманні, цікаві та нестандартні. Заняття з української мови та літератури є запорукою творчого самовираження ліцеїстів, які є активними учасниками літературних конкурсів. Учителі історії в дискусіях та обговореннях допоможуть навчити критично ставитись до фактів, розуміти історичний процес і стати на шлях наукових досліджень. Також учителі-філологи разом з істориками проводять інтегровані уроки з української літератури та історії України. Застосування інтерактивних технологій – це запорука успіху в засвоєнні знань. Подорожуємо Україною та проводимо уроки під гаслом «Немає кращої землі, як та, що зветься ріднокраєм». Чекаємо вас у Криворізькому природничо-науковому ліцеї.